Усім привіт! З вами таролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, який шанс вам дає Всесвіт. Вам Вселенна, Всесвіт дає шанс обійти всі ваші труднощі, всі перепони, перешкоди, які є в вашому житті. Буде усувати їх і відкривати вам дороги вашої долі. Який шанс від Всесвіту для вас? Це випадає хороші ситуації, когось чекає взаємне кохання, зустріч, яка буде доленосною на кохання, на створення сім'ї. Який шанс вам дає Всесвіт для вас? Зустріч з мужчиною по долі, так, який вас буде дуже любити, який йде, яким ви познайомитеся, можливо, і несподівано, і буде взаємне кохання вас. Так, і це вам все по долі. А всі ті криси, які вам закривали дороги, закривали вам особисте життя, які закривали вам дороги, долі, вони відійдуть від вас. Які заважали вам коханні, Всесвіт їх усуне з вашого життя.
Так, в скорому часі ви отримаєте новину від свого мужчини, якого ви знаєте, або мужчини, якого ви не знаєте, який захоче з вами зустрітися. Так. Той, хто посварився, той помириться, і все у вас почнеться з нового аркуша. А ті, хто не має своєї половинки, то вони знайдуть. Тобто Всесвіт вам дає шанс на кохання, на створення сім'ї. Так. То буде вірний, щирий для вас мужчина, все почнеться з дружби. Хай буде так. Приймайте енергію цього таророзкладу. Не забувайте за енергообмін.